Огляд нового сухого військового пайка Польщі, меню номер 1. Насправді даний сухий пайок ми вже поїли, але додивіться відео до кінця, і там будуть умови розіграшу. Розіграємо один такий прекрасний сухпай. Доброго дня усім! Вітаю вас на каналі Військова кухня, мене звати Вадим. Також хочу передати вітання малечі, знаю, багато хто мене дивиться. Сьогодні у нас буде огляд нового військового сухого пайка Польщі, меню номер 1. Виглядає він дуже цікаво. Масивний, величенький такий, симпатичний. Меню номер 1, 3923 кілокалорії, кілограм 900 грам. У нас є тут гарна інструкція. Розказано, що є у нас всередині даного сухого пайку. Читаю, тут є сніданок, ланч, обід, харчові продукти окремо якісь і нехарчові продукти, в яких указана паперова серветка, столові прибори і все інше. Також хочеться зазначити, скоріш за все, цей сухий пайок зроблений для Збройних сил України, на допомогу Збройним силам України, оскільки тут є українська мова, польська, українська мова, а також американська. Що тут є дуже цікавим? Обігрівальник. Хоча ви можете їсти його холодним, ця дієта містить все, що вам потрібно, це ви можете розігріти їжу. Також є аксесуари на англійському accessories, а на українському аксесорія. Цей пакет включає в себе також столові прибори та серветки, щоб ви їсти більш комфортно. Також є вода. Додайте одну таблетку на 1 літр чиста вода, ліворуч за 30 хвилин до цього використовувати у разі наявності спори у воді. Перед дезінфекцією фільтрують воду м'якою тканиною. Дивимося, що всередині даного сухого пайку. Що ми бачимо? 3 пачки галет чи крекерів, яблучний джем, арахісова паста, паштет, 3 кави, батончик, напевно, з мюслями, пі-джем, персиковий джем, сухий спирт та таганок, 4 напою, mix for milk, kid drink and какао, 3 цукору, паштет, meatballs з локшиною, паелья з куркою, 3 вологих серветки, столові прибори, туалетний папір, хімічний розігрівач, сіль та перець. Ну що ж, радий бачити перед собою польський сухпай новий. Що хочеться сказати та відмітити, що завжди Польща славилась своїми дуже смачними стравами.
Польські сухі пайки завжди нас дивують і, я думаю, будуть надалі дивувати. У нас є дві основних страви і куча смаколиків, тому на сніданок я виберу собі meatballs з локшиною. Також хочу зауважити, що у нас два хімічних розігрівача на дві основних страви. Будемо робити meatballs, скуштуємо два напою, обов'язково кава буде і джем з крекерами. Дуже холодно зараз, тому пришвидшуємо процес до сутінок. Хочеться зауважити якість таганку. Він такий матовий, симпатичний. І таблеточки сухий спірт прям попадає в пазики, прям для неї є місце, що дуже приємно. Поляки дуже заморочились на цей рахунок. В пакетику із таганком та сухим спиртом 6 таблеточок сухого спирту, сірники в окремому зіп-пакетику і додатково ще в цьому зіп-пакетику. Що ще нам говорить про те, що наші польські друзі постарались хорошо. Сірники як сірники. Ставимо воду на каву і також одразу ж розігріваємо основну страву. В нас є позначка, до якої потрібно наливати воду. Щодо напоїв, какао у нас написано add milk or water, додати молоко або води, але я думаю, якщо це какао, обов'язково вона має бути гарячою. І додати і mix for milky drink – це у нас вершки до кави. Тому ми будемо пити два гарячих напої на сніданок. Не гріється. Не хватало нам повітря, відкрив, поступив кисень і одразу ж почалась реакція. Одразу надуло пакет і від... О, можна погріти руки. Хорошо. Погрій. Погрій. Кава. Какао.
Товариші, спирту, в принципі, у нас якраз хватає, щоб розігріти приблизно, там, я не знаю скільки тут, 300 грам води. Були спирти і покраще, які на пару партій таких вистачало. Перемішуємо напої. Какао дуже смачно пахне. Хочеться бистренько це все сюрбанути, оскільки зараз є не дуже так тепло.
Холодно, зимно, мряка, темно, нема води.
Достаємо основну страву. Відчиняємо. Я його добре розім'яв, це все. Як добре, що ми до цього добрались. І гаряче, неймовірно гарне, крупні макарони в томатному соусі. Багато meatball ів. Я надію, що вони не такі, як в чешському сухому пайкі сосиски. Приступаємо одразу же. Крекери, здається, ні, смачно пахнуть. Таке, як крекери з магазинів з якимись приправками на запах, але конкретно вкуса ніякого немає, конкретно смаку ніякого немає. М'ясо. Яке ж це все смачне. І морковочка є, і цибулька є. Неймовірно смачно, хочеться взяти ложку, щоб черпати цей соус. Візьмемо серветочку. Пахне антисептиком, таким більш спіртом. Значить, вони є антибактеріальними та якісними, як і цей сухий пайок. Дивіться, які кусочки, хороші кусочки, які шматки м'яса. І соуса. І крекери, це просто бомба. Meatball и з локшиною – це неперевершено. Я такого ще в сухих пайках не їв. Не в тих, які були на оглядах, не в тих, які були в моєму житті з досвідом служби в ЗСУ. Блін. Peach Jam. Не зовсім добре він відкривається без ножа. Насправді дуже цікаво виглядає, не такий, як джем, більш як варення. Ну що ж, друзі, пробуємо наш Peach Jam. Здається, це персик, так? Із такою світлою галетою чи крекером, крекером, скоріш за все.
Я надіюсь, ви також їсте, тому що це неперевершено смачно. Я голодний зараз. Ну, поки що я хочу поставити оцінку цьому сухому пайку як, не знаю, найбільшу. Угу. Ось ці крекери коричневі, вони більш такі до чаю, вони більш такі запечені. Відчувається такий присмак корочки якоїсь. Дуже смачні. Кава. Кава є з вершками, вона є без цукру, але мені здається, вона трішечки солодкувата. Мені здається, у нас навіть в магазинах, коли запаковані якісь крекери такі купуєш, вони не є такими смачними. Дійсно, Польща робить якісні продукти. Какао. Какао є більш солодким, не таке, як три в одному, менш солодке, як три в одному, але більш солодке, як просто какао без цукру. Є смачним, насиченим і прекрасним. Ах, залишилась у нас паелья з куркою, Apple паста, яблучна паста, якийсь паштет чи ковбаса, батончик, куча крекерів, два напою ще є, але хочеться зауважити, що тут є три кави і одне какао. Чаю тут немає. О, пішло, пішло, пішло. О, нічого собі. Зачекаємо ще 2 хвилинки і будемо куштувати цю смакоту. І арахісова паста, я забув. Намастили ми поки що джем, арахісову пасту, а також паштет. Що хочеться сказати про паштет. Тут його у нас 80 грам. Виглядає ось так, є трішечки жиру, але що свідчить нам про гарну якість, те, що верх паштету не є темнішим, ніж його середина. Пахне лікарською ковбасою. Смачно пахне. На паштети і ковбаски Польща також славиться. Бистренько зараз спробую, що він із себе представляє, і буду доставати основну страву паелі з куркою. О, нагрілась наша паелья. Що?
Да, пане полковнику. А ніхто не каже. Ні, ніхто не каже, хто це казав. Всіх під... Ну, люди чуть що поняли, більш такого не буде. Да, давайте. А можна, будь ласочка, трошечки далі? Ми знімаємо тут відео. Нам треба, да.
Ізвиняємось.
Покинули нас наші друзі. Слава Богу. По паштету я скажу, що є смачніші. Я думав, що він буде прям супер-пупер, але ні. Є смачніші. Я не знав, що таке паелья, але це рис, горох, болгарський перець. Воно є з куркою. Виглядає так. Що на смак? Це морква чи гарбуз? Тут є кукуруза. Курочка у нас маленькими шматочками, але є і ось такі трішки більші шматочки. Це як різотто в якомусь ніжному соусі, невинному. Так, це як різотто, тільки не з морепродуктами, а з куркою. І в якомусь такому не томатному, якомусь більш овочево-вершковому соусі, здається. Смачно, але недосолене. Я добавлю солі та перцю. Тим більше, що я люблю більш остре та пікантне. На жаль, перець чорний, люблю червоний. Червоного немає. Це вже друге діло. Дуже цікаво. Заливаємо каву. Будемо пробувати далі паштет, арахісову пасту і яблучну пасту, так як у них написано. А, також у нас є ще батончик. Кава, води я, як завжди, переборщив. Треба на половинку наливати. Ні, я що, слабак чи що? Да. Непоганий паштет, був би поганий, я б його ще раз би не скуштував. Батончик з мюслів. Ого.
Це не лише мюслі, це вівсяні пластівці, арахіс, горіхи, кунжут. Це все в карамелі. Зуби після укусу мої стали трішечки чутливі зараз на повітрі, але прожовуючи це, дуже прикольна тема. Арахісове масло. Блін, реально зуби трошечки повітря після цього чувствують. Арахісове масло, паста. Прилипає до роту, воно, в принципі, воно так завжди, але отут чисто от просто арахіс без нічого. Я люблю більше, щоб було смачне, більш трошечки солодке. Можна з якимось шоколадом, можна якоїсь соленої карамелі туди додати. Але якщо зауважити, що це військовий сухий пайок, то це дуже круто, коли є такі смаколики. У нас такого в українських сухих пайках немає. Яблучна паста, смачно, як домашнє повідло. Дуже смачне, без шкурочок. В принципі, тут таких крупних яблук немає, але смачно. Плотненьке, смачненьке. Ну що ж, друзі, скуштував я такий досить гарний та смачний сухпай. Так як я вже казав, він походу лише для української армії. Не знаю, я не зустрічав його в польській армії. Знаю, в польській армії є зелена упаковка сухого пайку. Можливо, десь я бачив та читав, що їх використовують на КМБ у них. На даний час це базова військова підготовка. Можливо, цей сухпай конкретно для наших збройних сил, можливо, він для якогось іншого їхнього роду військ чи виду військ. Meatballs з локшиною – це просто неперевершена штука. Я дуже люблю готувати. Мені деякі кажуть, що я це гарно роблю, але такого смачного я ще не їв. І це сухий пайок, який може... Він до 2025 року. Це є дуже смачним. Я гадаю, що і не є сильно якимось шкідливим. Паелья з куркою була більш ніжною, але мені здається, вона є більш ситною. Там багато каші, там багато горох там є, і там цей соус такий, він трішечки клейкий. Я гадаю, вона більш є ситнішою, ніж meatballs, але meatballs багато. Сухпай просто неперевершено смачний. І як я говорив спочатку, що ми зробимо на нього розіграш, пишіть коментарі. Я або виберу найцікавіший коментар, або за допомогою рандомної системи визначимо переможця. І розіграємо конкретно такий великий, смачний, крутий сухпай польської армії меню номер 1. По паштетику 8 із 10, по паельї і meatballs зрозуміло 10 із 10, загальна оцінка 10 із 10. Все смачно, все чудово, смаколики є, батончики є, кава смачна, вершки окей, какао також дуже круте. По крекерам просто крутяк. Коричневі крекери.
Аудосигнал.
Батончик є смачним, коли він є в гарячому роті, він там розтає, в принципі, все нормально, він смачний і корисний. Щодо яблучних та абрикосових чи персикових джемів, в принципі, топ. Також забув сказати, що є 4 таблетки Аквабріз, і написано, що додати одну таблетку до 1,5 літри чистої води. Clear water. Чиста вода? Це ж знезаражувач води, напевно, можна і не чистої води. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково буде розіграш даного сухого пайка десь через одне відео. До зустрічі!